Сашко, дякую, що прийшли. Ви на передову ж їздите?
Так, концерти для бійців, ну, бувають так.
Припускаю, що вони, можливо, кажуть вам те саме, що, наприклад, казали мені. Вони кажуть, нам треба таку пісню, щоб ми її могли співати ось тут.
Одні хочуть нам щось таке про війну, про мужність, про патріотизм. Інші кажуть, нам, нам цього всього і так вистачає, нам хочеться чогось там ліричного, душевного. Треті підходять, кажуть, а нам, на нам би щось там такого позитивного, веселенького, щоб поменше змісту, поменше глибини, побільше драйву. Бо насправді великою проблемою сучасної української музики є те, що дуже мало пісень є таких, які е, стають всенародними в тому сенсі, що десь там зібрались люди там біля нічного вогнища під гітару програли, пограли.
Ну, як «Червона рута», наприклад.
Є, є, є окремі спільноти людей, які навмисно займаються цим питанням, вони збирають репертуар, вони розучують пісні, вони видають пісенники навіть, вони проводять, наприклад, там співи в своїх містах. От я знаю, є такі осередки у Львові і в Одесі. В широкому загалі, то, в принципі, такі процеси не відбуваються, і зазвичай, коли збирається народ, то граються або якісь там російські пісні, більшість які, з яких відомі там уже років двадцять-тридцять, а то й більше, або якісь західні рок-хіти, там, англійські чи американські.
Дивіться, Сашко, я з того покоління, знаєте, яке пам'ятаю, що коли з'явилася «Червона рута», це просто було як якась магія абсолютно, тому що співали всі, починаючи від дітей, які тільки навчилися говорити, до дорослих, і співали постійно і скрізь. Чи можна звідти витягнути той секрет, щоб написати таку пісню зараз?
Ну, там є кілька факторів. Ну, безпосередньо е- геній композитора і геній творця пісні. Там мелодія, яка лягає на душу, на серце більшості людей, які чують, яка, знову ж таки, легко відтворюється навіть на непрофесійному рівні. І там є доволі простий, але доволі змістовний текст. Наприклад, якщо говорити там про мої власні пісні, та, то я дуже, дуже е- зловживаю кількістю сказаних слів. І е, насправді це сприйняттю дуже часто заважає. Я інколи люблю там пожартувати, що я пишу в одній пісні інколи більше слів, ніж там у когось іншого в альбомі. В «Червоній руті» з цим все гаразд. Там слів небагато, вони легко запам'ятовуються, вони легко розуміються, вони легко відтворюються. Ну і є ще фактор все ж таки ротації. Пісня не знаходить дороги до свого слухача. І я впевнений, що Ті ж самі бійці на передовій, про яких ви говорили, вони просто багатьох пісень, які могли би їм сподобатись і могли би дати їм те, про що вони казали, щоб вони могли її співати там самі для себе, та? Вони їх просто не чують. Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно, хто скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті.
Я от довгий час працювала на радіо і, наприклад, кажуть, от сьогодні у тебе там день народження, да? Що б ти хотіла там послухати? Ну, і в мене було, коли я казала от там ВВ, Океан Ельзи, Тартак. Я замовляла, щоб воно звучало, тому що це випадало з загального контексту і не звучало. І коли я питала, чому, чому немає українських пісень, вони ж є насправді. Вони казали, ну, ви ж знаєте, people не хавають.
Ну, ну, давайте, давайте будемо відвертими. Збільшення кількості і якості сучасної української музики сприяє, в тому числі, і вихованню більш активних громадян, в тому числі. Кому е, потрібні в сучасній Україні активні громадяни? Людя, людям, людям, які роблять...
Україні потрібні.
Ні, ми говоримо про конкретних людей. Людям, які роблять е, бізнес, навряд чи. Політикам потрібні активні громадяни? Зовсім ні. Політикам потрібні громадяни, які за них голосують і які е, готові сприймати все те, що політики їм пропонують. Є ще інтереси зовнішніх сил всередині України, я думаю, не варто. І так це зрозуміло.
А як ви відчуваєте, а потреба ця зростає? Потреба в тому, щоб ми чули свою музику, свої тексти, які про людей, які живуть в цій країні, які для цих людей.
Говорити в цьому відношенні про потребу доволі складно, тому що дуже часто потреби виховуються. Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Є потреба, щоб народилася така пісня, з якою можна було захищати Україну.
Таких пісень є безліч. І, і у кожного українського виконавця, та, ну, ми говоримо про українського і за формою, і за змістом, а не лише за місцем проживання. Та? Я думаю, є як мінімум одна пісня, яка написана спеціально для того, щоб от, е, хлопці на передовій співали.
Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас, хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета у нас з тобою, у нас з тобою.